Всім привіт! Сьогодні готую ось такі ліниві голубці, дуже ніжні чи тефтелі, називайте їх як хочете, але це нереально смачно і дуже ніжно. Беремо капусточку, шинкуємо, жамкаємо її потім гарненько ручками і заливаємо окропом, хай вона постоїть. Тим часом натираємо моркву, нарізаємо цибульку дрібненько і це все підсмажуємо на вершковому маслі. Беремо пів кіло фаршу, додаємо туди пів кіло відвареного рису, зажарочки трохи нашої, столову ложку солі, перчимо це все і викидаємо нашу капусточку. Гарненько перемішуємо, можна руками, тому що руками нам багато зручніше виходить. Додаємо 3 яєчка і це все гарненько перемішуємо. Тепер будемо готувати соус. До залишків нашої зажарочки додаємо кетчуп, сметанку я додала трошки водички, перемішала це все і виливаю в сковородочку. Розмішуємо соус, солимо, перчимо, і ось такий у нас він вийшов. Треба трошки ще, я думаю, додати водички, щоб він був більш рідкий. І тепер, коли він закипить, будемо ліпити наші тюфтельки, голубчики, називайте як їх хочете. Беремо фаршик і ось такі кружечки ліпимо і викладаємо все в сковорідочку. Дуже гарненько виходить. Наліпила я цілу сковорідочку, полила ще зверху ложечку, дивіться, яка красота. Зараз закипить, закриваємо кришечку і десь на півгодинки хай готуються наші тівтєлечки. Через півгодинки покажу вам, яка красота виходить. Дивіться, аромат просто нереальний. Це дуже смачні і дуже ніжні ліниві голубчики з капусточкою. Вона майже не відчувається, подивіться. Одненький взяла на пробу. Просто нереальна смакота. Ніжні і смачні. Вони просто тають у роті. Всім смачного!